Зараз ми долучаємо до розмови кандидата політичних наук, він експерт міжнародний Богдан Ференс. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Так, ми почнемо такого з хитро міжнародного, бо я зараз хотів вас розпитати в світлі свіжих указів кадрових. Був один такий персонаж, про якого говорили прямо з трибуни ООН. Просто треба було говорити з трибуни ООН про такого собі радника Шефіра. Він один з тих, хто сьогодні звільнений. А це така дуже цікава річ, бо станом на сьогодні ми так і не знаємо, хто ж так цікаво клав кулі по автомобілю, що нічого не зробив йому, як там слідство просунулося, а як слідство просунулося щодо голови фонду держмайна, в якому Шефір фігурує як криша. От дивні оці звільнення, це просто баласт скидають, чи ми побачимо потім кавалькаду цікавих, скажімо, слідчих дій?
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ну, я думаю, що ми з вами неодноразово комунікували в наших ефірах. Я більше окреслюю, аналізую питання, які стосуються міжнародної політики і яким чином впливають внутрішні процеси якраз на ситуацію, пов'язану з контекстом на ці уваги від наших міжнародних партнерів. Тому я думаю, що зміни, які відбуваються, вони досить прискіпливо також аналізуються представниками наших партнерських країн. Тому, власне, будемо сподіватися, що ці зміни, вони як мінімум, тобто, да, тим чи іншим чином не зашкодять продовженню тієї підтримки, яка нам конче необхідна від наших міжнародних партнерів.
Угу. Ні, так вони би могли помогти. Я ж чому так зайшов, кажу, хитро з-за рогу? Тому що від наших партнерів, в тому числі Великої Сімки, ми ж не раз чули про те, що треба прибрати певні фактори довкола президента і Верховного Головнокомандувача. І факторами, на жаль, були ті, кого в указах нема, ні Єрмака, ні Татарова. Ну, от тільки друг всіх Портнових Смірнов. І все. Тобто це ж теж уважно стежать за тими кадровими перестановками наші партнери з Великої Сімки хоча б.
Ну, я про це, власне, і зазначаю.
Угу.
Тобто, звісно, така функція, місія, тому що внутрішні процеси, які слугують і вбачаються нашими партнерами як продовження демократизації, яка є конче необхідною, навіть незважаючи на фактор війни, яка також впливає однозначно на внутрішню політику. Звісно, ці всі процеси, вони аналізуються і беруться до уваги, скажімо так.
Угу.
І від чого залежить подальший контекст, подальше Стійкість, стрімкість, да, тих чи інших змін, реформ, які важко все ж таки подекуди реалізовувати, але вони також конче необхідні в рамках нашого повноправного членства в ЄС або процесу до цього повноправного членства. Дійсно є критерії, є конкретні подекуди зобов'язання. Зараз формується переговорна рамка в рамках Україно-ЄСівських відносин, і відповідно до цієї рамки ми маємо рухатися вперед в цьому напрямку.
Пане Богдане, ми розуміємо, що ми не можемо казати, в нас все класно, ми тут воюємо, розбираємося і йдемо до перемоги, бо якщо будемо... І дайте нам зброю. Бо якщо ми будемо от такі речі дві в одному реченні поєднувати, то ніхто нам нічого не дасть, якщо у вас все добре. Тому зараз щораз частіше, гучніше і, власне, в більш мінорних тонах ми чуємо про те, що ситуація особливо складна, ситуація критична і що, ну, важко воювати, так, що це може дуже погано для України закінчитися, якщо, зокрема, Сполучені Штати Америки не допоможуть, не підтримають. Закінчилося все тим, що Зеленський просто подзвонив до Джонсона, мовляв, от треба голосувати, треба ставити на голосування, бо від твоїх дій може залежати доля України, це щонайменше, а загалом, можливо, і цілого світу. Чи такі кроки, чи от це таке пряме спілкування, це є добрий, правильний хід, чи зараз не є запізно вже так спілкуватися, і чи може він дати результат?
В дипломатії пряма комунікація, вона є найефективнішою, це я точно можу сказати. Але питання в іншому, що може залежати від цієї комунікації, так, а що ні. Я завжди, знову ж таки, наголошував, що контекст якраз схвалення того необхідного законопроекту, який запропонований адміністрацією Байдена щодо підтримки України, ну і також там Тайвань, Ізраїль, він, на жаль, став залежним від внутрішньої політики, а ще більше від внутрішніх електоральних перегонів між демократами і республіканцями. І от, власне, наскільки вдасться все ж таки домовитися всередині демократам і республіканцям щодо того питання, в першу чергу, міграційного, так, кордону з Мексикою, але з іншого боку, це дозволить, можливо, розблокувати все ж таки ухвалення вкрай важливого рішення для України. От, власне, це ключовий фактор, внутрішній все ж таки фактор, який буде впливати на перебіг і динаміку прискорення або ні процесу ухвалення цього необхідного законодавчого акту у Нижній палаті. Але, окрім цього, знову ж таки, комунікація, особливо на найвищому рівні, у дипломатії, формальна, неформальна, кулуарна, вона вкрай важлива, принаймні для того, щоб заміряти рівень і ступінь готовності, наприклад, тієї чи іншої посадової особи, політичного, там, чи це лідер політичної фракції, чи це дійсно спікер, і партії безпосередньо до прийняття ухвалення цього рішення. Все, що можна зробити, так скажемо, в цьому напрямку, потрібно реалізовувати максимально, і це дійсно важливо було також робити ще і раніше, але є певні обмеження також в контексті якраз цього нашарування все більшої динаміки електоральних процесів в США і залежності від цих процесів якраз контексту ухвалення рішень щодо виділення необхідної допомоги військової Україні.
Пане Богдане, може вам щось більше відомо на достатньо резонансну заяву, яку зробив Джеймс Рубін? Держдеп добре знає цього радника, він в Політіко з ними спілкувався і сказав, що треба, щоб Україна не приховувала правду з Battlefield, ну тобто з лінії фронту. Ну, проста людина зробив висновок, значить, ми так чи інакше або щось приховуємо, або дуримо наших американських партнерів. Чи тут треба інакше розшифрувати слова Рубіна?
Я думаю, що вся необхідна інформація, так скажемо, да, в контексті ситуації на фронті, вона присутня і в рамках робочої комунікації між відповідними, да, залученими особами на нашому рівні, на рівні держав-членів НАТО, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, такі оновлення, апдейти, вони постійно відбуваються, тому що дійсно нашим партнерам також важливо розуміти, що саме, да, відбувається, хоча від подекуди цього розуміння ми їм намагаємось і політично, і дипломатично, і вже у спосіб міжвідомчий так пояснити, що нам конче необхідна, да, зброя для того, щоб ми могли відбивати атаки ворога. Як ми бачимо, політика все ж таки подекуди превалює в цьому процесі.
Так а що ж тоді Рубіна не влаштовує?
Тому тут, ну, це краще у Рубіна запитати, але я думаю, так, я не готовий за нього відповідати. Але я думаю, що тут навіть ті статті, які раніше з'являлися в «Економісті», да, там, коли там Залужний намагався також через таку форму комунікації пояснювати, роз'яснювати, доносити партнерам про ту чи іншу динаміку, ризики, а також необхідність пришвидшення допомоги. От, власне, це також ключовий елемент, аргумент безпосередньо в подальшій роботі з нашим партнером.
Угу. Пане Богдане, за цей тиждень от ми з Оксаною відстежуємо ці всі серйозні видання, які раптом починають говорити, що в певних політичних столицях, як Америки, так і Європи, так чи інакше, на рівні радників з безпеки обговорюється мирна угода і плани всякі обговорюються. І в цьому випадку дуже показовим є Ось така двосерійка шизофренічна. Спочатку в інтерв'ю CBS президент Зеленський сказав, що якщо Путін втратить окуповані з 22-го року території, то він буде готовий до діалогу. А сьогодні його вусате чудо Дмитрій Пєсков, не моргнувши оком, не дьорнувши вусами, сказав, що нова геополітична реальність – це 4 нових суб'єкта. Фактично ніякого, відповідно, на таких умовах діалогу не може бути. Можете цю розшифрувати, цю полішизофренію? Одні пишуть про якісь мирні угоди, а тут абсолютно жодних передумов, що Росія готова взагалі, а вона від неї буде залежати від того, чи взагалі якісь перемовини можуть бути. Ну і від звільнення території також. Ну нема нічого, а стільки пишуть.
Пишуть, тому що ситуація досить складна, так? І увага також прикута до нинішнього контексту російсько-української війни. Це перше. Друге, комунікація, звісно, відбувається. Вона може бути публічною, не публічною. Я маю на увазі радників, як мінімум, наших держав-партнерів, так, у рамках там західних партнерів. Але з іншого боку, я думаю, тут важливу також роль відіграють країни, такі як Туреччина, такі як, ну, Китай зараз не особливо, ми спостерігаємо, включений, знову ж таки, в цей процес. Але тут якраз елемент медіації, він або пришвидшує ті чи інші формати спілкування, або ні. Це перше. Друге, дійсно, ну, ми ж розуміємо також, хто аналізує ситуацію, яким чином Російська Федерація, держава-агресорка, зараз також визначає свою стратегію. Тому дискусії і обговорення, вони можуть мати місце, але, знову ж таки, тут питання в іншому контексті, більш ширшому, від якого буде залежати подальший перебіг подій, а це, знову ж таки, США, насамперед, вибори. Цей фактор відіграє одну з ключових ролей, я б так сказав. Ну і, власне, ситуація на фронті. Тобто це також один з ключових факторів, який відіграє максимально важливу роль у подальшій динаміці як військового, так і там дипломатично-політичного рівня.
Пане Богдане, а Індія наскільки може бути зараз включеною в процес? Ми бачимо дуже добрий сигнал, коли Кулеба поїхав до Індії наприкінці цього тижня. Подальший глобальний саміт миру теж може дати добрі результати. Чого можемо очікувати, на що можемо розраховувати?
Індія – це серйозний гравець, однозначно, який претендує зараз також на своє місце в глобальному порядку денному. Я не очікую, що Індія візьме першість зараз в контексті російсько-української війни своїми пропозиціями, хоча не виключаю, що певні можуть формулюватися, як це було з Китаєм, наприклад. Да? Але ми побачили, що особливих результатів це не дало. Хоча Китай також потужний серйозний гравець, який безпосередньо співпрацює, на жаль, і продовжує цю комунікацію з державою-агресоркою. Те ж саме стосується Індії. Індія балансує. Вона з одного боку поглибила співпрацю, на жаль, у енергетичній сфері, в першу чергу, з Російською Федерацією, отримуючи від цього серйозні надприбутки. Тобто, а з іншого боку, вона зацікавлена однозначно у Заході, у Сполучених Штатах Америки, як силі, як потенціалі і фінансових можливостях. Тому цей баланс, він прослідковується, до речі, в багатьох країнах, яких часто називають так званого глобального півдня, але це також дуже умовне формулювання. Тому Індія може бути серйозним також, так скажемо, гравцем, але чи дійсно пріоритетність у цьому буде надана бажанню досягти справедливого миру у російсько-українській війні, поки я не прослідковую такої динаміки, як мінімум, навіть якщо проаналізувати попередніх більше ніж 2 роки.
Ну, ми раді за те, що Індії вдається балансувати, але питання, до кого дзвонити і кому дзвонити, Зеленському чи ще комусь, щоб, власне, схилити, перетягувати Індію на свою сторону. Величезна країна, величезна кількість населення і, зрештою, вони мають ще й зброї трохи.
Не трохи, вони мають багато зброї, причому дуже великі об'єми радянської зброї, тому що традиційно була тісна співпраця ще Радянського Союзу з Індією у цій сфері. Але з іншого боку, Індія також модернізується суттєво і у військово-промисловому комплексі. І тут також у них є спільні інтереси з Російською Федерацією, з державою-агресоркою, знову ж таки, на жаль. Тому світ, він такий прагматичний, всі думають насамперед про свої інтереси. Якщо вони збігаються, тобто для Індії іміджево також, я думаю, може бути цілком логічним взяти більш активну участь у, можливо, майбутньому такому саміті лідерів щодо формули миру, який був анонсований, який, можливо, дійсно буде реалізований за підтримки наших швейцарських партнерів, де, власне, це місце було обрано для проведення. Тут важливо також, щоб Індія більш активно долучалася до цього, тому що є також у них суперспільні інтереси з нами по досягненню продовольчої безпеки, да, по мінімізації ядерної загрози. Тобто ці всі питання, вони є важливими для такої країни потужної, як Індія. Вони вбачають стабільність в глобальному контексті як для себе пріоритет для того, щоб розвиватися і далі. А Індія зараз економіка одна з найпотужніших.
Так, ну, пане Богдане, я зроблю зараз ще один великий такий стрибок на іншу частину земної кулі. Туди ж полетів далеко-далеко президент Франції Макрон, щоб зустрітися і переконати, як він сказав, Бразилію щодо російсько-української війни. Не переконав. Але чому тут це важливо і цікаво, бо Бразилія в Бріксі, туди Путін свого часу багато надій покладав. В Бріксі Бразилія буде відігравати роль як місце, де має пройти Велика Двадцятка. Давайте теоретично просто уявімо собі, що, бо там дискутували, чи буде Росія і Путін брати участь у ній. Наскільки я розумію, Бразилія є підписантом Римського статуту. Наскільки ми розуміємо, ніхто не скасовував ордер за кіднепінг оцій Львові Біловій і терористу Володимиру Путіну. Теоретично, якщо Путін там з'явиться, його заарештують?
Я розпочну з першого питання, тому що їх було декілька. Насамперед, подекуди можна так вирішити, що Макрон їздив з основною метою переконати президента Лулу там змінити свою кардинальну позицію. Я думаю, що навряд чи це так, тому що насамперед візит Макрона – це візит в рамках перезавантаження двостороннього співробітництва між Францією і Бразилією, яке було на досить низькому рівні за президента Болсонару, попереднього президента. І тут насамперед, знову ж таки, тут потрібно контекст двостороннього формату розглядати як основний, в рамках якого там Макрон відвідав Бразилію. Хоча <clears throat> важливим однозначно був формат спілкування, я думаю, як публічно, так і не публічно щодо контексту російсько-української війни. Не впевнений, що після цього однозначно позиція Бразилії кардинально зміниться і Лули також. І вона схожа, ця позиція, на позиції таких країн, про які ми тільки що обговорювали, як Індія, наприклад. Так, вони вбачають свої пріоритети і в рамках якраз БРІКС також, на жаль, продовжують співпрацю з Російською Федерацією, з державою-агресоркою, але натомість зацікавлені не те, що не втрачати потенціал співпраці з західними країнами, але й також його поглиблювати, і міжособистісні оці відносини, які досить дружні зараз між Макроном і Лулою, вони можуть допомогти принаймні в позиціонуванні і в ролі Бразилії як країни, яка також може сказати своє слово на підтримку завершення російсько-української війни.
Пане Богдане, дякуємо за участь в нашому етері, за відповіді на наші запитання. Богдан Ференс був з нами, експерт-міжнародник та кандидат політичних наук.